Слава Ісусу Христу! Я Максим Михайлов, і вчора я повернувся з ув'язнення в Російській Федерації на батьківщину. Добиралися ми змінним маршрутом, спочатку до Білгорода, потім звідти автобусом до Воронежу. У Воронежу нас зустріли наші побратими з Московщини. Їхньою допомогою ми провели акцію і привітали Україну з Днем Соборності. В Невинномиську все почалося з того, що як тільки ми зійшли з поїзду, навіть не встигли покинути територію вокзалу, до нас підійшли співробітники російської поліції і перевірили в нас документи. Побачивши українські паспорти, вони захотіли придивитися наші речі, а пізніше відправили нас у відділок міліції, де змусили писати пояснення стосовно того, навіщо ми прибули до їхнього міста. Поки ми проїжджали по місту, ми помітили, що хоч місто достатньо велике, десь порядку 200 тисяч чоловік, на вулицях нікого немає. По місту проїжджали лише автомобілі поліції. Власне, у відділку на той момент було чоловік 50, які, поспілкувавшись з якими, вони пояснили, що так вже у них десь тиждень у місті, на вулиці вночі ніхто не виходить, тому що їх одразу ж ловить поліція і затягують у відділок. У відділку їх змушують писати, чому вони вночі дозволили собі вийти з помешкання і прогулятися рідним містом. Нас затримали 25-го, в той момент, коли ми виходили з готелю. Як нам пояснили оперативники, за готелем постійно слідкували і чатували нас правоохоронні органи. Власне, оскільки по черзі так вийшло, що ми вийшли з готелю, по черзі нас пов'язали. Нічого не пояснювали, дізналися про те, що нас затримали насправді за хуліганство, виявили лише на суді через добу після цього. Там було троє оперативників, серед яких двоє були з нашивками ОМОНу. Проводили допити різні оперативники, от, зокрема, по наркоконтролю міста нам обіцяли, що нам підкидуть наркотики, нас будуть судити за 228 статтею розповсюдження наркотиків. Власне, Розпитували, навіщо ми сюди приїхали, хто нас сюди послав, хто за цим всім стоїть, і хотіли вийти через нас на організаторів, власне, цього мітингу у Невинномиську. Власне, казали, що звинувачувати нас будуть або підкинуть там наркотики, або скажуть, що ми десь щось вкрали, або ще якісь інші кримінальні справи. Їх нам обіцяли велику кількість, так що всіх і не пригадати. Нас судили двоє різних судей, але вироки отримали ті самі. Попередньо дзвонили оперативники, щось дізнавалися, щось вони розмовляли з суддям, наскільки ми могли це зрозуміти, їм передавали команду, наскільки нас запроторювати до в'язниці. От, і що нам, власне, казати. Власне, судді знали про те, як нас затримали, за яких умов, і, власне, не робили вигляду, що нас затримали насправді за хуліганські дії. Там вписали якихось двох незрозумілих свідків, які казали, що ми висловлювалися нецензурно, розмахували руками і на численні попередження правоохоронних органів не звертали уваги. Місцеві поліцейські були, їх не можна назвати гуманними до людей, як таких. От. Що про найкращі московські поліцейські, яких ми бачили, це були віртухаї власне, у спецприйомнику, де ми знаходились 15 діб. До цього це було звичайне бидло, яке просто вибиває з людей показання, які підвипили. З нами сиділи люди, які дозволили собі пропустити чарку другу і з'явитися в такому вигляді на вулиці. У спецприйомнику, в якому ми знаходилися, місцеві зеки зазначили нам одну деталь. На всю кількість в'язнів, а це було десь чоловік під 40, не було жодного обличчя кавказької національності, хоча по місту їх ходило достатньо велика кількість. Так, як пояснили самі ув'язнені, це пояснюється тим, що всі вони насправді працюють у прокуратурі, тому жоден гість з гір ніколи не буде засуджений. Ті, які насправді є засудженими або ув'язненими, це лише виняток, який, як правило, підтверджує правило. Тобто там зараз така практика, ось чули недавно по радіо, що тепер міліція буде перевіряти усіх пішоходів на вулицях Російської Федерації на алкоголь у крові. Це можуть арештувати і дати до 15 діб арешту. Нас якраз виводили в суд, вивозили з обіз'янника, а їх завозили всередину. Ми встигли перекинутися лише кількома словами. Зокрема, Вони казали, що насправді на ніякому мітингу вони не були, а власне проходили повз. Повз, але поліція гребла усіх, хто був на центральних вулицях у цьому місті. Власне, з обізяннику, який знаходився у підвальному приміщенні, ми чули гул, ступіт людей. Як тільки ми вийшли, ми побачили, що весь відділок міліції був забитий людьми під зав'язку, вийти звідти було дуже складно. Нас супроводжували двоє співробітників, які представилися співробітниками ФСБ. Вони посадили нас на поїзд і проконтролювали, щоб ми не зійшли на наступних станціях. Ми відсиділи 15 днів, але ми не зламалися. Ми будемо надалі організовувати акції протесту, допомагати організовувати їм акції протесту і, власне, підтримувати наших кубанських братів. Ми віримо в перемогу. Скоро Кубань звільниться від кремлівсько-мінтовських окупантів і буде незалежна. Слава Кубані, слава Соборній Україні!